Ну, звісно, що результатом ми не задоволені. Були б вболівальники, вони б команду гнали вперед і вже не, не допускали би, напевно, таких помилок. У нас насамперед задача була це закріпитися в першій лізі. У цій команди є майбутнє.
Минулого тижня Буковина зіграла останній матч першої частини сезону. Команда зайняла передостаннє сьоме місце у турнірній таблиці групи А. Чи задоволені ви таким результатом?
Ну, звісно, що результатом ми не задоволені. Ми, якби враховуючи навіть останній тур, то ми могли піднятися на сходинку вище при будь-якому позитивному результаті. Звісно, підсумовуючи підсумки якби по турнірній таблиці, то, напевно, все-таки незадоволення. Але враховуючи ту ситуацію, яка насамперед була з початку чемпіонату, коли ми не знали, чи буде чемпіонат, чи не буде, чи буде команда, чи не буде. Ми створювали з нуля, скажімо так, і адміністративний штаб, і керівництво, і тренерський штаб, і футболісти. Тобто це все було створено з нуля.
Чого саме не вистачило команді для кращого результату?
Не вистачило досвіду, не вистачило зіграності, не вистачило насамперед десь підготовки, тому що фактично ми не готувалися до чемпіонату. І воно це все десь нам, напевно, якщо брати статистику, то саме більше голів ми пропустили з сімдесят п'ятої по дев'яносту хвилину. Тобто шість м'ячів ми пропустили в кінці матчу. І навіть враховуючи ікс джі по доступу до пропущених м'ячів, то по ікс джі у нас було три сім, а ми пропустили шість. Тобто ці моменти якраз от в кінці гри нам не вистачило. Опять же ж, не вистачило, знаєте, от як, от, як правильно це от зробити приклад, от ми будуємо будинок, да? Тобто ми маємо знати, який у нас буде матеріал для того, щоб ми його будували. Там ми робимо салат, да? Ми ж не будемо робити салат, не знаючи, які у нас інгредієнти. Так же само, виходить, у нас от в команді ми створювали команду по ходу, набирали футболістів, і десь, я ж кажу, десь були мої помилки, на заміну випускав тих футболістів, на яких розраховували, десь їм не вистачило досвіду, десь не вистачило впевненості, психологія. Даже брати от момент з Фарасєєнко, молодий, перспективний футболіст, на якого, ну, я думаю, ми будемо, в якого ми віримо, якого, я думаю, що буде майбутнє. Випустили з Дінусом в ту ж ігрі, він зробив дуже багато відборів, дуже зробив багато ка пе де. А випустили з Карпатами при рахунку один нуль, коли якби нам треба було більше агресії, десь нам було більше цієї швидкості, контратаки, то, що в нього це є. А вийшло наоборот, тобто пішли в атаку, попали в плен і пропустили два м'яча в кінці ігри.
Ви вже сказали попередньо про те, що в частині ігор Буковина справді пропускала на останніх хвилинах матчу. От яка причина таких невдач?
Не вистачило десь і підготовки до чемпіонату, не вистачило підбору футболістів Е, лава запасних, от брати навіть перший тур, да, ми грали за Епіцентром. Для мене теж це був перший досвід гри в першій лігі. І до вісімдесят четвертої хвилини рахунок був нуль нуль, і Епіцентр робить усилення, робить заміни. Там люди вийшли, які зробили результат, образно кажучи. У нас вийшла ситуація, виходячи із того, на той момент, які у нас були футболісти, у нас Денис Рябий вийшов на нові позиції для себе лівого захисника, і десь, ну, опять же ж будемо враховувати фізичні, психологічні моменти при рахунку один нуль нуль. Попросив заміну, нам прийшлося зразу дуже швидко реагувати на цю ситуацію. Ми випустили Васю Гакмана, враховуючи його досвід, його характер на ліву, на позицію лівого захисника. І це призвело до пропущеного м'яча. І опять насамперед це вихід був із ситуації. Була б у нас можливість випустити лівого захисника, ми б випустили лівого захисника, напевно, б не було цього м'яча. У нас насамперед задача була це закріпитися в першій лізі, так як команда дуже давно вже не виступала в першій лізі. І той момент, той шанс, який нам перед чемпіонатом було довірено, можливість грати в першій лізі. І, я ж кажу, дуже багато є у нас спеціалістів, фахівців, вболівальників, які, та що там команда грає, от там треба міняти там тренерів, керівництво, треба міняти е, футболістів. Ну, ніхто ж не знає ту ситуацію, яка насамперед проходила внутрі команди, як воно будувалося, як ми виходили з ситуації. Тобто ми по зернишку збирали і футболістів, і адміністративний штаб. Тобто це було дуже нелегко, скажу, дуже нелегко було. І враховуючи турнірну таблицю на другий етап, то у нас ми на п'ятому місці і три очка до першого місця.
Цьогоріч від початку чемпіонату через повномасштабну війну футбольні матчі проходять без фанатів. От взагалі наскільки важлива їхня підтримка на стадіоні?
Ну, насамперед ми граємо для вболівальників, для фанатів. І дуже, дуже тяжко грати при пустих трибунах. Ви знаєте, колись покійний метр Лобановський дав інтерв'ю, і він сказав, після якоїсь ігри, ну, журналістам там задають питання. От ви приходите в театр, да, і як ви думаєте, як будуть виступати, там, балет показувати? Вони дуже будуть задоволені танцювати перед пустими, пустим залом. Так же само і футбол, коли Люди приходять, вболівають, підтримують команду, особливо, ну, в домашніх іграх, то це, звісно, це мотивує, це заводить, це дає агресію, це насамперед, от навіть ці моменти, коли от в кінці ігри ми пропускаємо, я впевнений, були б вболівальники, вони б команду гнали вперед і вже не, не допускали б, напевно, таких помилок, які були. В будь-якому випадку, однозначно, це дуже важко грати без підтримки, без вболівальників. Але кожну гру ми настраювали, ми готували футболістів, їх наголосували на те, що наші істинні фанати, які там і воюють, то ми граємо для них в першу чергу, дати їм ті емоції, які ми можемо дати на футбольному полі. Я думаю, дуже багато ігор було такі, які ми дали емоції іменно нашим істинним фанатам. Якби ми грали в другій лізі, які там суперники, ви самі бачите, да, там по, по турніру, по командам. А тут і Житомир, і Карпати, тобто ті команди, які, ну, коли ми ще зможемо з ними грати? Якби ми були в другій лізі, коли вийшли б в першу лізу, зараз би Карпати, там, Житомир вийшли б в вищу лігу. А так оці ігри з цими командами, особливо з Карпатами, я думаю, вболівальникам дуже дало багато емоцій, дуже, дуже цікаві ігри були. І раді таких ігор ми граємо в футбол і живемо.
У порівнянні з попереднім сезоном перша ліга зазнала суттєвих змін. Якщо говорити, то Металіст і Кривбас вийшли до, перейшли до У П Л, так само вісім команд не вийшли на старт нового сезону і їхні місця зайняли команди другої ліги. Взагалі, як би ви зараз оцінили рівень першої ліги і чи він змінився у порівнянні з минулим сезоном?
Ну, та в будь-якому випадку він змінився однозначно, тому що і проведення формат новий для всіх, і для футболістів, і для команд. Тобто новий в такому форматі незвично було грати. І в рівень, ну, опять же ж, підготовка, розумієте, ми говоримо за ті моменти підготовки команд до першої ліги, до другої ліги. Там, якщо ми беремо там Епіцентр, які теж там Епіцентр, Дінас, які грали в тому році в другій лізі, да, вони перейшли зараз в першу лігу, і зберегти, вони зберегли повністю той склад, і фінансові умови, і можливості у них зовсім інші. У них вже був створений клуб, який дав, я, ну, я рахую, Епіцентр заслуговує, да, третє місце в цій групі. Ну, а Дінас, якщо ми будемо дивитися по складу, по тренерському складу, по складу футболістів, то там футболісти, які мають досвід виступів і в прем'єр-лізі, і дуже багато, які виступали і в першій лізі. Ну, насамперед, це команда, яка вже була створена, які вже грали разом, які пройшли якийсь етап підготовки. Для нас це було вперше, для нас це було тільки створення клубу і команди.
В коментарі Суспільному раніше президент Буковини Андрій Сафроняк говорив про те, що в той момент, коли ви очолили команду, на контракті залишилося п'ять футболістів і ви формували команду майже з нуля. А взагалі вдалося вам підібрати футболістів під своє бачення гри?
Ну, я думаю, відсотків вісімдесят п'ять, да.
Скажіть, будь ласка, яка гра у першій частині сезону була найскладнішою і чому?
Ну, напевно, найскладніше це була гра з Епіцентром. Саме перша, по-перше, були і погодні умови, і насамперед ми не знали психологічний стан наших гравців, на яких ми можемо розраховувати в стартовому складі, яких, які, на яких ми можемо розраховувати в підсилення гри. Тому, ну, напевно, саме тяжка гра була це, якщо брати з психологічної точки, то, напевно, був це Епіцентр. А фізично, напевно, це було з Дінасом, коли останні хвилин десять-п'ятнадцять ми грали вже на результат, коли нам треба було результати здобути, позитивний результат з командою, яку ми вже також бачили стратегічно в тому, що вони будуть грати в другому, на другому етапі з нами в одній групі, і ці очки будуть іти як золоті.
Що загалом потрібно покращити команді, на вашу думку, за підсумками першої частини сезону?
Та ну, тут навіть видно все неозброєним оком. Ми бачимо, що у нас саме більша проблема – це атака. Якщо брати, підводити підсумки першої ліги, то по володінню м'ячом команда на другому місці, по пресингу команда на першому місці, по кількості передач команда на другому місці, по ударам по воротам команда на останньому місці, по забитим м'ячам команда на останньому місці. Тому по пропущеним м'ячам команда на четвертому місці, по ікс джі, по пропущеним м'ячам команда на третьому місці. Тобто, враховуючи ці всі даже статистику, опять же, статистика не грає в футбол, цифри не грають в футбол, але так видно зразу неозброєним оком, що дуже великі проблеми у нас це в лінії атаки. Опять же, виходячи з ситуації, у нас в нападі грали футболісти, які не мали досвіду грати. Ну, крім Васі Палагнюка, це досвідчений гравець, який насамперед в кінці вже, ми бачили, вже дуже багато допоміг команді, і вся атака будувалася на ньому, хоча теж дуже вдячний Івану Піцу, який універсальний гравець, який з позиції центрального захисника закрив опорну зону. По опорній зоні він взагалі був найкращий по відборам, у нього по статистиці вісім відборів за гру. Це дуже непоганий результат і закрив позицію центрального нападника. То момент, я ж кажу, самий, сама проблема у нас це напад.
А чи плануєте підсилюватися під час зимової перерви?
Звісно, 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 насамперед ми робимо акцент на лінію атаки, будемо в цьому напрямку. Ми вже працюємо, скажу так, ми вже працюємо в цьому напрямку для того, щоб підсилити лінію атаки.
Весняна частина чемпіонату цьогоріч розпочинається восьмого квітня. Чи є вже якийсь графік зимових зборів і коли футболісти взагалі планують вийти з відпустки?
Так, так, так. Ми плануємо дев'ятнадцятого грудня зібрати місцевих футболістів для того, щоб плавно перейти в міжсезоння. І вже підготовку почнемо в кінці м, січня. Опять же, яким методом це буде зроблено, тобто ми ще зробимо е, макроцикл, який від цього ми будемо відходити, будувати мікроцикли. Тобто, опять же, зробимо втягуючі збори, тому що в квітні місяці зразу футболістів е, січня грузити теж ми не будемо. Тобто будемо плавно готуватися до сезону.
Як оцінюєте свої шанси залишитись в першій лізі?
Великі. <laughs> Ну, я насамперед я впевнений, я бачу динаміку розвитку гравців, маю, бачу динаміку гри команди. Якщо ми закриємо позиції лінії атаки, то я думаю, збережемося. Насамперед, це у нас стоїть головна ціль – це зберегти і, і показувати футбол, який насамперед буде давати результат вже в майбутньому, тому що під, якщо підвести рису під віковою категорією команди двадцять чотири і шість середній вік команди, тобто є молоді футболісти, і Столяр, і Скрипник, і Фарасєнко, яким по дев'ятнадцять років, тобто за ними майбутнє. Є Гакман, є Рябій, є Прокопчук, тобто є Паламарчук, той, який теж, я думаю, що десь свій потенціал ще не повністю вичерпав, що десь буде прогресувати. Є Данілюк, який у нас <clears throat> дуже, дуже, на жаль, <laughs> отримав травму з початку сезону, і нам прийшлося виходити з ситуації, закривати позицію лівого захисника. Тому, я думаю, у цій команди є майбутнє.
Все, дякую вам за інтерв'ю. На цьому все.
Дякую.